Вересень місяць несе з собою свято знань, дитячих посмішок і хвилювань, осінньої краси і барвистих чарів. Шкільне подвір'я вмістило у собі сьогоднішнього ранку всі сподівання і мрії не лише вчителя і першокласника, а цілої держави. Ганна Сергіївна, який рік вже ви приймаєте першокласників під свою опіку?
Перший клас я цього року приймаю вже 36-й рік.
І кожен раз, напевно, свої хвилювання, свої переживання. Скажіть, будь ласка, кілька слів.
Так, ви знаєте, кожен раз, коли набираю перший клас, іду в школу, то хвилююсь так, як першокласниця. У мене, вибачте, знаєте, трясуться теж руки. Я дуже хвилююсь. Як же будуть ті дітки, які вони будуть, як сприймуть мене дітки, як сприймуть, по-перше, батьки, тому що нам з батьками працювати довго, ми повинні бути єдиною сім'єю і жити дружно. Як буде залежати навчання від того, дітки і батьки, які ми будемо з вами дружні. Як будемо дружні, значить будемо навчатися добре.
Альоночка, ти вмієш вже читати?
Так.
А вчитися як будеш в школі?
Ну, я думаю, на п'ятірки, на четвірки.
Особливим хвилюванням, звичайно, переповнені душі батьків. Це, як правило. Скажіть мені, будь ласка, що ви відчуваєте, відправляючи дитину в перший клас?
Переживаємо, тривожимось, думаємо, як вона буде. А так, щасливої дороги їм.
Дякую. А ви?
Я теж такого мнения.
Людмила Федорівна, я сердечно вітаю вас із святом, таке прекрасне свято в нашій цілій країні. І вас особисто вітаю із прийняттям такого великого тягаря, як то кажуть, прийняли ви четверту школу, ви тут навчалися і зараз тут очолили колектив. Що ви можете сказати, чи готова школа до того, щоб зустріти діток? Як там з підручниками, з класами, з вчителями?
Ну, в цілому забезпечення цього навчального року не дуже відрізняється від попередніх років. Справа в тім, що школа переходить на нові програми, удосконалені або зовсім нові, і нові підручники. В зв'язку з цим забезпечення навчальними посібниками учнів залишається ще досить на низькому рівні. Що стосується приміщення школи, то в цілому школа готова до навчання. Силами батьків, учнів, учителів проведений ремонт за кошти батьків. І школа укомплектована кадрами, вона готова прийняти дітей, вчити, виховувати, продовжувати займатися тою справою, якою звикли займатися педагоги і які вони віддали своє серце. Є скрутні моменти ще такого плану. Окремі діти мало забезпечені навіть зошитами, навчальним матеріалом таким. Це через фінансовий стан сімей. І ми будемо намагатися вийти з цього становища, надаючи їм допомогу. Зрозуміло, що і вчителі також в цьому плані мають проблеми. Нема можливості закупити ту літературу, яку ти хочеш. Нема можливості підписати наші фахові журнали. І от звідси є певні складності. Але якщо враховувати настрой школи, настрой педагогів, ви знаєте, той, хто один раз віддав серце дітям, він ніколи не зможе працювати погано. І через всі складності, через усі труднощі він все одно прийде до тої справи і буде її робити, буде її робити добре.
Щиро дякую вам. Бажаю всього самого найкращого, витримки, терпіння, <laughs> удач. Ну і, ясно, хороших учнів, які би шанували, поважали і любили вас.
Дякую. Я ще хочу, скориставшись нагодою, привітати всіх педагогів нашого міста, всіх, хто причетний до високого звання вчитель і до високого обов'язку вчитель. Привітати усіх з початком нового навчального року. Хай ваше серце ніколи не охолоне до дітей.
Хай тільки наснага, творча наснага будить вас кожного дня до роботи. І хай ваша нелегка праця обов'язково приносить вам щастя, радість і задоволення. Всього усім найкращого.
Побажаємо ж нашим учням, вчителям і батькам міцного здоров'я, радості від спілкування, успіхів та удач завжди і в усьому.